Коротше, йду я такий по парку. Парк. Парк. Треба зробити відео, напевно, про. Ну, граючи вже так десь приблизно 200-ту катку в доті, я подумав, для чого. Ну, типа, це ж вважається якоюсь втратою часу, жорсткою якоюсь дізморалю, і взагалі після того світ починає здаватись чорно-білим. Але як і мене, напевно, вас це також ніколи не зупиняло. Завжди, коли нам казали не грай, тому що це робить тебе тупішим, ми знаходили відповідь, яка підходить для будь-якого питання. В кінечному результаті, навіть якщо ви і переставали грати в ігри, то не тому, що так правильно, а тому, що вам це надоїло. У цьому ж відео ми якраз розберемо позитивні сторони цього виду заняття, ну і негативні. Також ми поговоримо, у якому випадку це дійсно негативно впливатиме на вас і як краще взагалі ніколи не робити. Все більше в інтернеті поширюється міфів по типу, якщо ти сидиш за комп'ютером, в тебе буде поганий зір. Різного роду дослідження показують, що якщо взяти двох людей, які вроді як і одинакові, в них зір буде погіршуватись далеко не одинаково, якщо вони просто будуть от сидіти і дивитись в монітор. Просто більшість людей народжуються або з якимись там мінусами, або з якимись там плюсами. І комусь не везе, і хтось народжується з таким от мінусом і має схильність до цього. Ну звісно ж, якщо зір не портиться, це не означає, що нічого не змінюється. Ви, наприклад, можете почати з нуля вчитись, як ходити, або взагалі можете забути, хто ви. Ну, взагалі, втратити зір на 100% майже неможливо, тому в загальному можна не хвилюватись, але я би хвилювався.
Я человек бензопила и за ним ебать, но я не могу убить зомби, только их ебать. Справляюсь в одиночку, и мне как-то поебать. Я могу выебать тебя, а потом твою мать.
Якщо граєш в ігри, значить ти для всіх невидимий. Таке можна почути зазвичай від людей, які самі є невидимі.
Захотелось мне. Имею право.
Тобто зазвичай це люди, яким на все пофіг, і вони типа навіть не виходять з будинку. Знову ж таки, є випадки, коли це правда, і є випадки, коли це неправда. Якщо людина соціофоб, як папіч, то граючи чи не граючи ігри, вона все одно залишиться соціофобом. Правда, від деяких ігор можуть бути свої побічні ефекти. Тому краще все одно деколи виходити на двір і переставати грати в доту.
Від ігор стаєш агресивнішим. Американська психологічна асоціація в 2007 зробила висновок, що це неправда, але також додала, що це все-таки правда. Суть полягає в тому, що це залежить від самої гри. Дуже складно зрозуміти, що таке можна грати, щоб бути агресивним. Тим більше це залежить від характеру. Зрозуміло, що якщо ви до того були такі, і в самій грі ви будете такими. Тим більше не ігра робить людей такими, а те, яких получилів там можна зустріти. Є також низка досліджень, які підтверджують той факт, що замітної агресивності у людей також не помічали. А далі я хочу розповісти про добру сторону і про погану сторону цього виду заняття.
Это история про то, как я попал в зомби-апокалипсис. Выживал среди зомбаков. Выживал среди зомбаков. Выживал среди зомбаков.
Добра або світла сторона заключається в тому, що зазвичай ті, хто приділили багато часу іграм, дуже швидко аналізують різні ситуації. <clears throat> Да, для когось смішно, а для когось ні. Тому що не раз бувало таке, що були от такі люди, які давали вам швидку відповідь на якесь питання або знаходили швидкий спосіб вирішення проблеми. Ігри, де потрібно думати, реально впливають на реальний світ. Та навіть якщо взяти до уваги те саме банальне, що ви починаєте швидше писати, шукати або щось інше робити за комп'ютером. По факту це вже який не який плюс. Частина подібних людей навіть створюють якісь нові ігри або здають нові тренди, тому що їм не сподобалось те, що було до того. Тим більш зараз у світі появляється все більше компаній, які працюють над тим, щоб покращити життя людям за допомогою ігор. Так чи інакше, все в кінці кінців, на мою думку, буде пов'язане з тими самими іграми, тому що це цікаво і просто.
Словно зомби, кругом безумие, я будто бы во сне, мой дом весь в огне, они чуют запах, идут сюда, они очень скоро съедят меня.
Ще одним великим плюсом є вивчення англійської мови. Реально, скільки не питайся в людей, звідки вони знають найпростіші слова, всі вам скажуть, що з ігор. Так як раніше практично не було ніяких нормальних перекладів, а якщо й були, то тільки якісь каряві. Тому ми були змушені вчити всі ці слова, щоб хоч якось зрозуміти, що від нас вимагають, і пройти на наступний рівень. Бо без цих слів ми цього точно не зрозуміємо. А так як нас ніхто не змушував їх вчити, їх вивчення було не тільки суперпросте, та ще й приносило нам якесь задоволення. А через те, що ми все вчили методом асоціацій, самі того не помічавши, то вивчені слова у нас залишились в голові і до сьогодні. А як ми знаємо, саме базовий рівень знань найважливіший, бо тоді все вчити інше стає набагато простіше.
Насправді найбільшим таким мінусом є те, що ігри дуже-дуже сильно прискорюють ваш час. А як сказав хтось дуже розумний, час йде для всіх по-різному. Тобто, якщо щось цікаве, то швидко, якщо щось не цікаве, то повільно. У нашому випадку він йде ну нереально швидко. І тобі, ну, по барабану, що ти там хочеш робити, ти все одно сидиш і в своєму прихованому потоці граєш. Раніше, коли не було що робити років так 10 назад, час буквально був непотрібним. І тому нам було взагалі насрати. А зараз, коли є якісь там цілі, дуже складно от грати, щоб ще встигнути щось там інше. А якщо ти і сів грати, то це дуже може бути надовго. Час з віком стає все потрібнішим, а його вроді і стає все менше. Ну от коли люди називають це відпочинком, я не сильно вірю. Після цього навпаки відпочити хочеться ще більше. Ну от реально, скільки ти там не грай, все одно після того ти спотівший і болить голова, хоча ти і нічого й не робив. Це більше спосіб отримати якісь емоції, той самий дофамін. А щоб відпочити, треба зробити щось більш загально прийняте. На щастя, люди вигадали мільйон способів, як це можна зробити. Доволі таки суб'єктивно, але в когось точно є така проблема. В принципі, все базується на відношенні. Якщо людина вважає, що це для неї пуста трата часу, це для неї є правдою. Для всіх адекватних челів, які розуміють всю суть цього геймінгу, вони просто роблять це для того, щоб кайфувати в цей непростий проміжок часу, який люди називають життям.